Учителю, ти вогник у житті, ти той маяк, що вказує дорогу, надійний берег в нашому буті. А хто, як не ти, розвіє всю тривогу? Сьогодні славимо учителів, сподвижників і мрійників, поетів, синів і дочок нашої землі, людей душі високих злетів.
Свята приходять і відходять, змінюються дати і назви, роджують. Але День вчителя святкується і буде святкуватись завжди, адже всі ми пройшли крізь серце вчителя, яке було щедрим і люблячим.
Доброго дня вам, шановні вчителі! Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю. Розкішним пухнастим килимом, у якому ніби загубилися ваші гіднічні усмішки. Вони, як маленькі натомлені сонця, розсипаються міріадами грайливих блискіток і наповнюють радістю всіх ваших учнів.
Цей день – день вашого професійного свята, дарований щедрою осінню в знак щасливої долі. Цей день, осяяний сотнями щирих усмішок вдячних учнів, належить вам, дорогі вчителі.
Як би там не було б, яка б загадка не ховалась за горизонтом, сьогодні ти, учителю, прийми найтепліші та найщиріші вітання від своїх учнів, в серцях яких вогником віри, надії та любові вічні не платиме моя мудрість, турбота, ласка.
Вчитель – геройська це професія, не вірите, думаєте, це весело, та це важче, ніж орати, воювати і будувати, ніж міст або рейки підірвати, ніж впоратися в Африці з шаленим левом, ніж впоратися в Арктиці з тріснутим льодом. Бажаємо, вчителю, вам море терпіння, а ми випробуємо його безсумнівно. Завжди.
Вранці і вдень,
Ввечері і вночі, вдома і на роботі, з сім'єю і з друзями, з нами.
взимку і влітку, в місті і в селі, вашими учнями шибениками.
Вчителю.
За доброту і терпіння.
За всі знання і за уміння ми дякуємо.
В осінній теплий день бажаємо радощів, натхнень.
За
За вашу працю непросту.
За вчительську любов святу.
Ми вам бажаємо сил і здоров'я!
Учнівської любові
та пошани.
Учень.
Хай Бог дає портфелі грошей, хай будуть учні всі хороші.
Нехай освіта стане перспективною, а
лише важливою і потрібною.
Перше. Директор правий. Друге. Директор завжди правий. Третє. Якщо директор не правий, дивись пункт перший. Директор завжди правий.
Четверте. Якщо ти не правий, значить ти не директор. П'яте. Директор не спить, він просто закрив очі, не їсть, він набирається сил.
Директор не запізнюється, а затримується на діловій зустрічі. Шосте. До кабінету директора можна зайти тільки зі своїми ідеями, але виходити з кабінету тільки з його.
Дозвольте оголосити ваші оцінки.
Терпіння – тринадцять, почуття гумору – дванадцять, кмітливості, винахідливості – дванадцять, любов до дітей – дванадцять.
Здатність зберігати спокій і посміхатися навіть в той момент, коли це неможливо – дванадцять з плюсом. Так тримати, зі святом.
Нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас.
Дозвольте оголосити ваші оцінки.
Терпіння.
У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Летять роки, ми стаєм дорослі.
Поехали.